Добрий день. По-перше, хочу подякувати З С У, що за счет них ми можемо дітей розвивати, вони можуть у футбол грати. А по що е, стосовно грі, м, перший тайм видався, повністю домінірували, повністю контроль м'яча був під, на- під нашим наглядом. Е, Здійсни, здійс- зробили дуже багато гольових моментів, але поки голі- страдає, страдає цей випадок у нас. Ну, забили три м'ячі. Е, Все хлопці, в принципі, те, що ми просили від них, вони все зробили, по-перше. Після перерви е, просили їх в пе- в перерві теж так не зупинятися, ді- діяти в тому же дусі. Ну, тут е, вміша, вміш... втрутилася сирена.
Угу.
Після сирени зробили кі- кілька замін, то теж гра була під нашим контролем. Ну, хотілося б трошечки хлопцям, які виходять на заміну, чуть більше, більше поагресувати і дом- допомагати хлопцям.
Угу.
Ну, так, хлопців вітаю з перемогою, заслужено, я, я вважаю. Как-то так.
У цілому, чи задоволені грою команди?
Ну, як е, сказати, тренер не може бути задоволений, то що постійно хочеться лучше, лучше, лучше. По першому тайму те, що хлопців просили, вони виконали. Вони агресивно працювали вперед, создавали гольові моменти. Ну, ще раз підвела гольова реалізація.
Угу.
А так, я, в принципі, доволен тим, що було на футбольному полі сьогодні.
Матчем дуже задоволений нашою командою. Ми все зробили, як давали нам на установці. Грою я задоволений, всіх гарний настрій. Капітан завів команду, тренера теж підтримали всіх.
Чи задоволені ви результатом?
Звісно, чому бути незадоволеним? Такі хороші голи були.
Який настрій буде у команді у роздягальні?
Дуже хороший. Ну, зараз, може, там якусь музику послухаємо там по настрою. А так, ну, може, все спокійно розійдемося так. І будемо готуватися до слідчого туру.